Да, не дуже, звісно, мене видно, але то я така закапішонена, стою, і заді мене море, Мар Адріатіко. І дуже швидко темніє зараз. Сьогодні у нас двадцять друге або двадцять третє листопада, я точно не пам'ятаю. двадцять третє сьогодні, та, бо в п'ятницю Чорна п'ятниця. Це сьогодні двадцять третє листопада. І, а чого в п'ятницю Чорна п'ятниця? Бо в п'ятницю двадцять п'яте, а двадцять п'ятого цього року Чорна п'ятниця. Я собі отак визначаю. І моє життя дуже круто ізмін-, і змінилось. По-перше, я тепер е, постараюся вести свій Charuna Diary на укр-, українській мові, українською мовою. Е, тому що, ну, тому що хочеться мені зараз говорити українською і створювати україномовний контент. Насправді, це, це YouTube я завела спочатку для того, щоб італійською мовою віщати всякі е, розумності дівчатам. Потім мене це не поперло, тому що це дуже багато заморочок, трошки не моє. І я зрозуміла, що мені потрібно просто щось інколи чомусь або комусь розказувати, навіть собі в майбутнє. І я хочу повести е, YouTube як м, хронологію свого життя, е, де я була, що я робила, з ким я була, що бачила, як себе відчувала, різні етапи мого життя. От. І е, моє життя дуже круто змінилося. Е, воно змінилось дуже зненацька, як і завжди, в принципі, моє життя змінюється зненацька. Ну, як, як, як часто це буває, дуже часто. Не завжди, але дуже часто. Е, цього разу воно помінялося в зв'язку з війною в Україні. І е, я жила у Львові. У мене там була моя маленька квартира на Наливайка, все чудово. Жила е, щасливо. В мене навіть був мій маленький бізнес. Е, такий, типу, handmade бізнес, от в прямому смислі слова handmade. Я робила масажі на дому у себе, зробила зі своєї малесенької е, квартири-студії масажну студію. Там жила, там і працювала. І навіть зробила сертифікати. І то мені нормально все йшло. Поступово появлялися люди, появлялися дівчатка, які хотіли на масаж, тому що масаж я роблю просто восхитительно, і після мене дуже добре.
А ну я зараз попробую отак зробити. Отак трошки краще видно, напевно. Все рівно бліки від окуляр. Ем, от. І плюс ем, я записувала... Ну, типу, я дуже давно не записую, не розказую, як моє життя зараз. Пройшло вже чимало, чималенько прям часу від моїх останніх. Це було, напевно, в Одесі останнє, що я щось викладала з Одеси. Е... Потім якось замоталось, закрутилося, я познайомилася з Назаром, це такий хлопець зі Львова. Один, ми з ним познайомилися в Тіндері. Е... В мене було дуже до нього е... розставання важке з Дмитром, це такий мій, мій колишній е... молодой чоловік. І я розказувала, що Дмитро мене покинув, зробив мені спочатку пропозицію, якось странно це було. Потім він мене покинув, сказав, що він вертається в сім'ю, відтоді через тиждень мені знову дзвонив, написував, а я поняла, що мені в це впрягатися немає ні охоти, ні я не настільки без ума просто від нього, щоб забувати себе. Я, в принципі, ні від кого, напевно, не настільки без ума, і слава Богу, тому що я не хочу страдати через інших людей. Тобто, якщо хтось комусь на мене наплівать один раз, я зроблю так, щоб на мене більше йому ніколи не було наплівати, тому що я не буду в його житті. Мені не хочеться бути з людьми, які, е, яким на мене наплівати. Тим, на мої якісь емоції чи на мої, на мою персону, взагалі, на то, хто я. Тому в той же самий вечір, коли ми розсталися, я зрозуміла, що да, я його люблю, да, це супертравма, да, це дуже больно, да, я хотіла з ним зв'язати життя, але людина оказалась друг, тобто друг оказався вдруг. І не друг, і не враг, а так, таке, п'ятдесят на п'ятдесят, скажімо. І мені не хочеться з ним зв'язувати ні життя, ні якось страдати через нього. Я дуже швидко прямо в сію минуту прийняла рішення, що ні, я не буду з цією людиною ніколи більше. І, блін, реально, це було найкраще рішення, напевно, в моєму житті. Хоча в мене дуже багато класних рішень було, але це було одне з найкращих, з найправильніших. І якщо би зараз в мене була можливість вернутися з тою людиною, я би, по-перше, таких можливостей не создавала, а по-друге, би, я би просто не вернулася ні за які, ні за які коврижки, тому що в мене зараз відносини, про які я мріяла багато-багато років.
Власне, з Назаром у мене дуже хороші з ним відносини. Це людина, яку я глибоко поважаю, якій я глибоко довіряю, яку я знаю, я розумію його. Він для мене не якийсь заплутаний, непонятний з подвохом ребус, як предыдущий хлопець був такий ребус, загадковий. Ні-ні-ні, це, це дуже понятна, конкретна людина, яка... Я його дуже поважаю. От, напевно, в мене спочатку йшла глибоченна повага до нього, і потім я закохалася. Я знайшла лавочку, а то пальма. <laughs> Знайшла лавочку, сяду і буду продовжувати віщати. Так, тут ще одна лавочка. Ну, я сюди собі поки присяду. От. Тому е, ми з ним познайомилися, коли я вже предыдущі відносини відпустила, відпрацювала. У мене вже не було до нього якихось почуттів, якихось. Так співає, хтось ходить гарно. Ага, жіночка везе малюка в колясочці і співає колисково. Е, от, що я там казала? В общем, я дуже класно відпрацювала Діму, відпустила його, настільки якось відпустила, що мені ж захотілося поблагодарити його за те, що він, е, ну, благодаря такому йому рішенню, непонятному, то тут, то там, то там, то тут, е, я зараз в безпеці від нього і в надійних, хороших і таких відносинах, які мені, в принципі, були потрібні. Конкретні, конкретика. От, і з Назарком ми познайомилися в Тіндері. Ми з ним спочатку два місяці просто дружили, зустрічалися, не було ніяких ні поцілунків, ні... ну, такого, нічого такого не було. Просто я дуже придивлялася, собі дала час. Е, і мені дуже подобалося, що в мене з ним не було зразу такої капець страсті, типу, е, що я там, а, без ума від людини, все, біру, біру. Типу, я була дуже... В цих відносинах я, по суті, і є дуже натуральна, спокійна, проста. Я не вийобуюсь, мені не треба нічого з себе строїти, нікого там допонімать, додумать, да представлять. Типу, абсолютно тут все якось спокійно, прозоро, круто. Я дуже, дуже рада моїм зарашнім відносинам. Боже, дякую, Крішна, що ти забрав від мене все те, що мені було не потрібне, і дав мені те, що мені дійсно було дуже-дуже потрібне.
Тому я можу сказати, що я щаслива, кохана і закохана дівчина. І ми з ним е, дуже часто бачились, ми з ним дуже часто проводили час разом. Він десь мене возив, десь ми їздили. Це людина, в якої є права, тому що в попереднього хлопця навіть не було прав на машину, і це мені дуже дивно, бо ну, це дивно, якщо в людини в тридцять п'ять років нема прав на машину. Це вже дуже дивно. От мені, в моєму розумінні, якщо мужчина в тридцять п'ять років не має прав на машину, щось, щось з ним не то, по суті. І так, ну, так і оказалось, в принципі. <laughs> От, а в цього хлопчика є і права на машину, і квартира своя є, і є робота стабільна. Тобто він знає, чого він хоче, він до того прийшов. І вони одногодки. Тобто Назар навіть молодший, ніж Дмитро. Але я не хочу зараз взагалі згадувати Дмитра, бо це дуже прошле моє. Ну, я і навіть порівнювати, це дуже абсолютно кардинально інші люди, абсолютно різні. І, і слава Богу. Просто що я, я маю на увазі, що він мене е, восхитив спочатку. Цей хлопець, оцей Назар, мене восхитив, тому що я побачила, що людина, людина дорівнює конкретика, людина конспект, людина шарюча. Шарюча, от прям багато в чому шарюча. І не було страсті як такої, там прям, що я сходила з ума від нього, ні. Е, тому це мене, як по суті, і оця тверезість моя, тверезість, вона мене, по суті, привела до того, де я зараз є, і з ким я зараз є, і як зараз це все в нас происходить. А происходить все дуже гарно. І мені дуже тепло з ним. І я би хотіла з ним бути все моє життя. Хотіла б, я б хотіла бути з ним все моє життя, так. От. чотирнадцятого лютого Назар запропонував мені зустрічатися. Іменно от запропонував офіційно з ним зустрічатися. Це було свято Святого Валентина, ми провели той день разом, ми були в ресторанчику, поїли. Потім він мені подарував духи Gucci, Bloom, дуже класні, які я дуже хотіла, і квіточки, і записку, в якій написано було, що Наталя, я закоханий в тебе, і щось там дякую, що ти появилась в моєму житті, і я кохаю тебе, чи я закоханий в тебе, ну якось так. І в цей вечір ми поцілувалися, і він запросив мене у відносини офіційно. І мені так то було дивно, бо я була така, ну, спокійна, типу, мені було супер-мега приємно, але я не втратила голову. Ну, тобто я була спокійна і я кажу, а що таке для тебе відносини офіційні? А він каже, ну, це коли ми разом, ми пара, я беру за тебе відповідальність. Тобто, ну, ми разом, ми, ми є один в одного.
Офіційно. І мені це дуже сподобалось, бо воно якесь таке, наче прош-, прошлий вік, щось совдеповське із садочку, щось таке зі, з, зі школи. Але я теж, ну, якби старомодна дівчина, і мені потрібно, потрібні оці всі штучки. Мені вони приємні, вони мені дають спокій, радість, і мені це потрібно. І я прийшла додому, подивилась на себе в зеркало, і подивилась і думаю, блін, я в новому статусі, я тепер дівчина Назара. І в мене є хлопець. І якби все, ну, типу, блін, я маю хлопця, <laughs> типу, ой, це офіційно. Мені якось було дуже радісно, я гарно заснула. Ми з ним не жили разом, у нас були тільки поцілунки, і це теж мене дуже приваблювало, що ми, виходить, чотири місяці знайомства, у нас були тільки поцілунки, коли ми почали зустрічатися. І так вийшло, що чотирнадцятого лютого ми почали зустрічатися, і двадцять четвертого почалась війна в країні. Він якби щось таке, він дуже сильно моніторив ці всі штуки, дивився, слухав новини, політику, аналітику, і він говорив, що щось тут не то, щось непонятно, коротше, щось, щось тут реально не то, і треба буде якось думати. І він вже навіть собі купив валізу і казав, що якщо вдруг щось... Я поставлю телефон, бо так мені незручно тримати. Типу, що якщо вдруг щось почнеться, ми маємо не засіджу-, не, не засіджуватися на одному місці. І, по суті, мій хлопець е, дуже далеко бачачий. Тому що двадцять четвертого в п'ятій він прокинувся, е, ну, він мені розказував, тому що ми не жили разом, він жив на Стрийській, а я жила на Наливайка в центрі. І він мені е, почав стукати в двері рано зранку, коли я спала, і це так дивно було, тому що я спала, а вечір до того ми не бачились і ще просто чулися, бо ми бачились так десь плюс-мінус через день. І в той вечір я себе теж дивно відчувала, я пішла до Віки з Артемом, такі мої знайомі. Я там в перший раз поїла галюциногенних грибів маленьких, і, ну, мені це, правда, нічого, я нічого не відчула, жодного ефекту, але оце вже знайомство з грибами, я була готова, мені хотілося їх попробувати, все своє життя я хотіла попробувати. І, ну, якось зрозуміти, що, що за ефект, що за тим всім стоїть. Вот. І якось так я попробувала цих грибів. Е, ну, мені нічого не було, бо, напевно, перший раз вони нічого не дадуть. Не знаю, коротше, просто гарно посиділи. І пізно ввечері, я б навіть вже сказала вночі, в третій годині, вони мене проводили додому. Тобто, і ми йшли по Львову, і Львів був дуже тихим, дуже таким, от знаєте, як Я кажу, знаєте, значить, я це говорю, розказую комусь, крім мене. Прикольно. Цікаво, яка аудиторія мене слухає. Ем, ну, загалом. Ем, блін, я скулася, збилася з пантелику. Ем, коротше, бу, таке, як, як море, от, знаєте, як море перед штормом, перед бурею. Воно таке, типу, спокійне і аж, аж страшно. Отаке щось було у Львові. Ми йшли, і була така напружена атмосфера. А я якось не знаю, чи це грибочки, яких я не відчула ефект, але які загострили мені якийсь, якусь чуйку. Я не знаю, чи що це таке було. Ну, я прям відчувала, що от якийсь буде якийсь, от настільки все напружено, що буде якийсь розряд, таке, щось таке буде. І, по суті, я прийшла додому, у мене не мита посуда, я така, а, посуду завтра помию, голову теж завтра помию, е, лягаю спати. Я лягла спати спокійно, трошки в такому стані. І через три години, чи через чотири, мене розбудив Назар стуками в двері. Я відкрила, він сказав спокійним тоном: Наталя, почалась війна в Україні. Е, і я така, ага, війна. Добре, дай мені п'ять-десять хвилин, я збираю валізу, ми їдемо. Типу. Було якось все само собою розуміючеся. Хоча він, він мені вже потім з часом, коли ми трошки відійшли від того всього, розказував, що каже, я навіть не очікував, що ти зі мною кудись поїдеш, бо ну, ти така якась неземна, що я подумав, що ти скажеш, ні, я з тобою не їду, я ще тебе не так знаю. А я якось так думаю, ну, блін, почалась війна, мені треба виїхати, нам треба виїхати, нам треба спастися, по суті. І ми з моїм хлопцем, він побіжав там, а, ще, типа, кілька днів перед тим він сказав, іди все-таки зроби тест на ковід. Все-таки йди зроби тест на ковід. Я така, та ну блін, ну Назар, не буде ніякої війни, йо-майо, ну та ми в двадцять другому віці, цьому році, ну яка війна, які бомби, пліз. А він такий, ну тут не зашкодить, ти типу зроби, я тобі заплачу за той тест, а вдруг? Я пішла в понеділок, зробила тест, вівторок він вже був готовий, мені було впадло йти забирати. В середу почалася війна, і Назарко побіг в Сінево забрати мені мій тест. Він його забрав, я за ті п'ять хвилин накидала в сумку, в, в, я не знаю, труси, лівчик, якісь дві футболки, три пари штанів, документи, гроші, божества, і ми закрила хату, і ми чухнули. Ми чухнули, їхали ми через Смільницю. Е- Це було дуже жорстко, тому що це було дуже жорстко йти по Львові в той день, тому що е- стояло дуже багато машин, люди в банкоматах, люди на заправках, ну, сталася прям супер-мега паніка. А ми вже їхали. Ми приїхали на Смільницю, там е, ми дуже довго стояли в черзі, Назар дуже переживав, я його таким ніколи не бачила.
розтеряним, от прям сильно, його ж трусило всього. Тому що нам сказали на границі, що на кордоні, що мужиків не випускають. Типу він вполне собі воєнно е, примінім, як то кажуть, і ну, мужиків не випускають. Типу, навіть не треба вам туди суватися. Але я якось, я йому говорила, ні, ми все рівно якось мусимо проїхати, мусимо проїхати. Плюс у мене є подруга Юля, вона проїхала зі своїм чоловіком через румунський кордон. Їх пропустили, все нормально, тому що теж вони спохватилися в самий перший день війни, коли ще мужчин, е, ну, дозволяли виїжджати, випускали. І оце дивно, коротше, було все. І ми стояли на тому кордоні годин чотирнадцять, може і більше. Було стрьомно, було страшно. Але з Божою допомогою все вийшло. І за п'ять дванадцята ночі ми виїхали. Ми пересікли кордон, і через п'ять хвилин кордони для мужчин закрили. Тобто машини, які були поза нас, вже розверталися, тобто їх не пустили. І ну, це чудо Нрісімхадев, який нам поміг виїхати з України. Значить, так треба було. Нам потрібно було виїхати з України. Ми поїхали в Польщу, в Польщі ми два дні трошки поскиталися, потім якось дуже случайно в Airbnb ми сіли в машині, прям взяли собі гарячої якогось чаю, сіли в машині, відкрили ноутбук і почали шукати на Airbnb якусь квартиру. Ми знайшли охрененну класну квартиру на вулиці Міколая Рея. От Міколая Рея одинадцять, отак вона називалася. Це, це Продник Бялий. Я от прям як зараз пам'ятаю, Продник Бялий район в Кракові. І в цій квартирі ми з Назаром прожили рівно місяць. Нам там дуже було добре. Перші дні, звісно, ми ж ніколи не жили разом. Я не знала вообще, що це за людина, як з ним живеться. Він постійно в інтернеті, в комп'ютері, а він ще й через, через інтернет віддалено працює. І оце, ну, це було стрьомно, як, знаєш, типу, от перший раз з людиною, ти хочеш там перднути, і ти себе стримуєш, ти хочеш в туалет сходити, але думаєш, блін, зараз буде вонь на цілу хату, йо-моє. Зараз я включу воду, щоб він не чув, як в мене там какашка падає, бульк, знаєш, то типу таке, <laughs> таке щось було. І, ну, коротше, це було супер нормально, ми при, при, принюхувались, як так скажемо, один до одного. І мені що дуже подобалося, він зняв квартиру, де було дві кімнати. Тобто ми мали свій простір, ми не спали разом, він поважав мою, ну, моє бажання не займатися сексом так скоро, скажімо, не мати інтимності так скоро. І е, після того е, Ну, ми притирались, коротше. Це було нелегко, з одної сторони, з іншої сторони, це було мило. Я, я дуже з великим теплом згадую Польщу і страхом згадую, тому що ми не в неведенні, що буде далі, а що робити. А от е, люди, які думають, що ті, хто виїхали, їм мега солодко, бо вони такі, а, виїхали, коротше, у мілі, у милі руки. Це абсолютно не так. То, напевно, я, ну, я не хочу зараз порівнювати, як то, бо це по-іншому. Але сказати, що це, це легко, то абсолютно не так. Тому що ти скитаєшся по планеті і не знаєш, блін, що буде, де ти будеш жити, за що ти будеш жити, чи буде якась робота, чи тобі здадуть квартиру, скільки то все буде тривати. Ти не можеш ніде пустити коріння, тому що це не твоя земля, ти не знаєш, чи ти тут проживеш місяць, чи ти тут проживеш рік, чи може ти тут все життя проживеш, але ти би не хотіла жити тут все життя. І, ну, це реально супер-мега складно. Плюс Назар дуже страдав, в нього було це почуття, синдром вижившого, почуття вини, що там його ці позалишались якісь кінти, які не такі дальновідящі були, щоб виїхати. Е, а там, ну, спохватилися вже пізно було. І, і він хотів вернутися, він казав, що він піде воювати. Ну, в общем, в нього він пройшов всі етапи, напевно, цього, цього трешу, який був. Мен, мені якось зразу було, типу, я не знаю, чи це мені, може, духовне знання трошки таке дає заспокоєння. Тобто я бачу, що це повний піздець відбувається, що дуже важко в житті, що, що блін, одна країна нападає на іншу країну, і непонятно, що, де, від, звідки прилітає, хто це все замісив, зачем, чи буде моя хата, чи виживуть мої рідні друзі, чи, блін, ну що буде, я не знаю, коротше, це просто треш. І разом з тим духовні знання тимчасовості всього в тому світі, воно дає мені дуже сильну якусь силу, воно дає мені силу. І не впадати настільки сильно в відчай в якихось ситуаціях. Ага, ще важливий нюанс, що в грудні, ні, ні, в грудень, січень, десь в січні я вийшла з прийому антидепресантів, які я приймала. Сентябрь, октябрь, ноябрь, декабрь, чотири місяці я приймала антидепресанти, в січні я з них вийшла. Е, все було більш-менш добре, але я відчувала, що я вийшла, і я відчувала ці погіршення настрою, у мене було багато сліз, плюс зв'язком з війною, в зв'язку з війною теж було багато сліз, непонятностей. Назар мене підтримував, я його підтримувала. І місяць ми прожили душа в душі в Польщу, в Польщі. І, напевно, ми б далі жили, але жіночка на Airbnb здала цю квартиру вже назавжди. Тобто, видно, якісь українчики, або, ну, я не знаю хто, скоріш за все, українчики сказали, що ми знімемо цю квартиру там на рік чи два, і вона її зняла з продажу, тому ми не змогли більше зареєструватися. А була вона мила, там велика кухня була з панорамним гарним вікном, було класно. Ой, я прям зараз вивалю багато інфи. Ну та, бо багато накупи, накопичилось за всі ці вісім місяців чи дев'ять війни.
Е, після того ми з Назаром вирішили поїхати в Хорватію на море. Чомусь в Хорватію нам захотілося. Е, і ми, ми поїхали в Хорватію на море, теж через Airbnb зняли в Чвіти, така Чвіта, жіночка, Цвіта насправді, <laughs> то ми її називаємо Чвіта. Квартиру в Подстрані, це біля Спліту. І там ми теж жили місяць. Мені сподобалось, тому що там було море, але все-таки, ну, такое. В Польщі мені сподобалось більше, емоційніше якось. Може, через те, що набагато ближче до України, може, через те, що більш-менш я розумію хоч чуть-чуть ту мову, бо то ж ми з поляками поруч. В Хорватії якось по-іншому там було. Вот. Плюс в Польщі я відвідувала також храм кожної, п'я... кожної неділі. Чотири рази я їздила в храм за місяць якраз. На вулиці, зараз я згадаю, як називалась там вулиця, Боже. Вулиця Траугута, отак називалася. Траугута. Траугута чотири. Краків. Там храм Харі Крішна є такий невеличкий. <sighs> Блін, я так згадаю перший раз, як після війни я зайшла в храм. Я себе відчула, як фух, я дома. Типа, де б я не була, в якому б я не була храмі, якось так по-домашньому мені. Що, типу, вот насправді, вот где дом на самом деле. І для мене челендж трошки говорити зараз українською, бо все-таки мені більше подобається, як звучать е, мої думки російською мовою. А, от. Але якось навіть через принцип якийсь мені не... Тобто мені російською виходить говорити колоритніше, і мені навіть самі цікавіше говорити і цікавіше навіть себе слухати. Але зараз я розумію, що я все-таки доброго вечора, ми з України, і я би хотіла пробувати вести канал українською. Я не ручаюсь, що це буде довго і скільки це буде, бо це такий, все-таки мій персональний канал, і хто би там що не говорив, якщо навіть хтось мене знайде з україномовних і послухає, ну, це їх не має це гребти, як я і що я записую, якою мовою. Бо це моє, ну, для мене, по суті, в першу чергу. Я це все віщаю, говорю, щоб в старості років згадати. І, ну, звісно, якщо це комусь буде цікаво, іммігрант, як живе зараз під час війни, то прикольно. Хай. Ну, я тільки рада, якщо люди будуть слухати і можуть черпати для себе щось корисне, може мені щось корисне розказувати. Ну, такий обмін, типу, енергообмін. Тут глину мішаю, блін, як, як говно якесь. Намішала. Паличкою тако мішаю. Очко, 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 очко мішаю. <laughs> Коротше, я замітила, що коли я щось говорю, мені щось треба тикати, або я щось маю тикати, або щось поправляти, або якийсь гудзичок крутити. Ну, постійно щось руки мають бути задіяні. Вот, в Хорватії ми прожили місяць, в Хорватії, ну, такое, конечно, not very good було. Ну, емоційно, типу, просто було дуже скучно, реально. Ми були в такому малюсінькому місті. Але я була на морі, а море завжди мої нерви заспокоює. І після того ми поняли, а чому ми вирішили Польщу, Хорватію, тому що ми думали, та блін, та місяць та й скінчиться, ну то, то какое-то непорозуміння, блін, недорозуміння в тій Україні, з тою Росією, блін, сраною. Ну, по суті, щось, щось там не то, і зараз вони розрулять, і ми вернемось додому, і все буде як прежде. Ага, хер там, нічого не буде більше як прежде, ніколи. Буде по-другому. Вот. І я тільки зараз це доусвідомлюю. Ми думали, добре, в Хорватії побудемо місяць на морі. Назар і так працює віддалено, тобто йому пофіг де бути. Я не працювала тоді, відпочивала, варила. Ну, була така домашня феєчка. Ходила на морько, їздила в храм, гуляла. І здебільшого я часу я була одна, здебільшого. Я взагалі помічаю, що я дуже одна дівчинка така, одинока. Ну, по суті, в мене є хлопець, у мене є класні знайомі, але часу проведення в мене більш за все, коли я одна. Не знаю. От навіть хобі в мене хобі зв'язані з одиночеством. І так, якби ну, до антидепресантів мені це було не ок, а зараз мені, мені якось реально ок. Розділю відео.